Квадратні метри дорожчатимуть. За підсумками 2013-го попит зростає на 5-6%, пояснюють фахівці. Конкуренція посилюється не серед компаній, що зводять окремі будинки. Боротьбу за клієнтів розгортають забудовники житлових комплексів. Покупці тепер шукають не просто квартири, а нові способи самовираження та стильного життя.
Попутний вітер і дух змагань на Дніпрі влаштували регату серед аматорів. Water Games зібрали понад 500 учасників та вболівальників. Усі вони – жителі нового комплексу квартир бізнес-класу. Змагання оцінювали за вимогами професійних яхтсменів.
Регата – это один из способов сблизить людей, подружить. И если нам и нашим покупателям, жителям нашего замечательного комплекса это понравится, то я думаю, что эта регата может стать традиционной.
Попит на ринку житла за півроку зріс на 5%. Під час вибору помешкань клієнти звертають увагу на інфраструктуру, місце розташування будинку та краєвид із вікна. Вирішальним при купівлі стає і планування квартири, а вже потім вартість, кажуть експерти. У сегменті бізнес-класу конкурують комплекси, що дають більше, ніж просто квадратні метри.
RiverStone может конкурировать с рынком и по качеству строительства, и по той инфраструктуре, которую он предлагает, также вообще по стилю и смыслу жизни, который мы пропагандируем.
Така бізнес-стратегія себе виправдовує. Майже чверть потенційних покупців приходять за рекомендаціями знайомих, кажуть девелопери.